Всім привіт! Я мама двійні і хочу поділитися з вами моїм шляхом а, годування двійнят, а, з чим я стикнулася, а, з чим я боролася, як я все це налагоджувала і як загалом у мене вийшло по ітогу <laughs> годувати мою двійню. Також хочу підтримати всіх мам, а, неважливо, яким способом ви обрали годувати дітей, тому що є різні ситуації, є різні моменти, і в будь-якому випадку будь-який спосіб, який би ви не обрали, це штучне або а, грудне вигодовування, або змішане вигодовування. В будь-якому випадку а, ви обрали той спосіб, який вам кращий, той спосіб, який кращий для ваших дітей. Будь-який шлях, а, це окей, да? Бо у всіх різні ситуації, у всіх різні моменти. А от, е, так що кожна мама, а, вона молодець. <laughs> Я чомусь думала, що грудне вигодовування – це щось таке естественне, просте, і воно просто є, ти просто народжуєш дитину, просто годуєш її, і все. Ну, типу, що тут може бути такого, да? Все для цього є. А я чомусь прям супер глибоко в це не занурювалась, не задумувалась над цими всіми моментами. Мені щось так було легко, типу, я народжуся, а я була вагітна двійнею, і в цей момент я також чомусь не задумалась про те, що це не одна дитина, це дві дитини, яких треба годувати грудьми. Я чомусь думала, що це все дуже просто і легко. А, я навіть собі на Аліекспресі замовила а, таку накидку, типу, якщо я буду на вулиці, то я зможу погодувати дітей грудьми, там накрити їх і туди-сюди. А от, а, я реально не думала, що, ну, просто, ну, це просто є, і ми просто годуємо. Все, я взагалі, взагалі не задумувалась над якимись моментами. А по ітогу я стикнулася з багатьма труднощами щодо а, Г В. От, багато моментів, нюансів, а, про які я взагалі не думала, не догадувалася, що таке може бути, тому що я була впевнена, що я просто народила і годую грудьми дітей. <laughs> І там, я ще така сиділа, думала, так, ну я до року точно, ну можливо півтора <laughs> буду годувати. От, це такі, ну от зараз я розумію, що це такі прям наївні в мене були думки, тому що зараз моїм малюкам вже вісім місяців, а, і відносно я пройшла великий такий складний шлях. А, ну і зараз вже більш детальніше розкажу про нього. З якою реальністю я спіткнулась після пологів? Насправді, а, так як я була вагітна двійнею, то я розуміла, що я можу стикнутися з таким моментом, що я можу народити передчасно. А, але я думала, що я там народжу, ну, буду народжувати там на тридцять шостому, дай Бог, тридцять сьомому тижні, десь так. А вийшло зовсім інакше, в мене почалися пологи на тридцять три і шостому тижні. А, тобто тридцять три повних тижні і шість днів. У мене почалися пологи, відійшли води, і я на скорі поїхала а, в пологовий.
Я народила свою двійню природнім шляхом, так як вони були передчасно народжені, перші три дні вони були в терапії, а я була в палаті і чекала, поки їх привезуть вже до мене. На четвертий день ми з ними зустрілися, і в них був дуже слабо розвинений смоктальний рефлекс, в них були встановлені зонди через ротик, от, і тому я годувала їх сумішю. Сумішю для маленьких немовляточок, набирала в шприц необхідну кількість, а вводила через зонд. Через декілька днів, прям точно я не пам'ятаю, пам'ятаю, що Марк раніше, Кіруся трошки пізніше почали самостійно смоктати, а до цього я їх годувала з пляшечки, і якщо вони не з'їдали свою порцію, я догодовувала їх через зонд, щоб вони з'їдали там необхідну порцію, тому що їм треба було набирати вагу, набиратися сил. От, тобто там свої такі моменти у передчасно народжених діток. От. А Марк е, перший став доїдати повністю свою норму суміші через пляшечку, і ми прибрали йому зонд. А Кіруся днів на п'ять довше вона була з зондом, вона не доїдала всю свою порцію. От, потім їй переставили зонд через носик, щоб їй легше було смоктати, бо він їй заважав. Ми побачили, що він їй трошки заважає, і, можливо, із-за цього вона гірше смокче. Це їй трохи допомогло. От, і так само ми помітили, що в неї а, оця уздечка на язиці, вона була коротка, їй підрізали її. А, от, і після цього в неї а, покращився оцей смоктальний рефлекс. А, і я їх для того, щоб вони швидко набирали вагу, не втомлювались, годувала сумішу. А на четвертий день після пологів в мене з'явилося молоко. В мене набрякли груди, я прям відчула, що вони набухли. Я звернулася до консультанта по грудному вигодовуванню в пологовому. Це було безкоштовно. А, от, ну, мені прийшли і розказали таку поверхностну інформацію, показали поверхносно. А, ну, насправді там нічого такого немає, але в той період часу а, я дуже важко соображала і важко було от якісь моменти там вловити. От. А я почала їх потрошки прикладати до грудей, щоб вони пробували смоктати саме груди. От, але вони втомлювались. І зрозуміло, що це було більш як просто а, якісь приємні моменти для дітей, якась близькість з мамою, тому що вони не наїдалися, вони, основа в них повноцінна була суміш. От, я зціджувалась, мені там надали також безкоштовно а, молоковідсмоктувач. А, він був дуже хороший, але а, молоко треба розігнати. Я цього не знала, я а, Зціжувала кожні три години, по десять хвилин. В цьому була трошки моя помилка. Я далі розкажу, як я розібралась з цим всім. От, е, вночі я взагалі не зціжувалась, тому що я була дуже втомлена, з двома дітками дуже важко. Е, дуже важко зціжуватися, спати, тому що е, їх уход займав, був, коротше, круговорот такий. Раз в три години я маю їх годувати. А для того, щоб їх почати годувати, мені там треба викласти на животик, поміняти підгузок, а, щоб він там якийсь час полежав на животику, потім я годую і кладу спати. А в мене дві дитини. Тобто я це спочатку роблю з однією, потім з другою, а, і виходить, потім я зціжуюсь, і виходить, що на поспати в мене було там, ну, година, це в кращому випадку, можливо, хвилин сорок. І а, понятно, що ти прям не спиш нормально, тому що від кожного шороху ти прокидаєшся. От. В цьому плані було важко, тому вночі я не зціжувалась. Але це була моя помилка, тож забіжу вперед, зціжуватися треба постійно, навіть вночі. От. Я два тижні була в пологовому. Нас виписали додому, коли малюки вже набрали вагу. Я приїхала додому і я хотіла боротися за грудне вигодовування. Я була впевнена, що я зможу, от, але я не була готова до того, що це важко, і морально важко, і загалом важко. Плюс е, я вже звикла до того, що я можу контролювати, скільки вони з'їли, скільки раз, по скільки мілілітрів. І після того, як ти вже контролюєш, щоб вага набиралась, дуже важко перейти там на грудне вигодовування, тому що а, ти не розумієш, скільки дитина з'їла. А на грудному вигодовуванні це зовсім інакше, ніж на штучному. Штучне як? Ти е, погодував дитину, наприклад, дав там шістдесят мілілітрів, які вона має з'їсти там на свій вік, а, ну, до, до прикладу, да? І ти розумієш, що через три години ти знову її погодуєш. На грудному вигодовуванні ти не розумієш, скільки в тебе молока в грудях, скільки вона зісмоктала. А, наскільки я там дивилась відео, я не знаю на практиці, ем, от, а скільки я дивилась там відео, там читала щось, що діти можуть там посмоктати, через п'ятнадцять хвилин знов посмоктати, потім через півгодини, тобто різний період вони отак протягом дня весь час смокчуть. От, і, типу, незрозуміло, а, скільки вони їдять, як їх класти. Ну, мені вже було дуже некомфортно в цьому плані. Але я все одно старалася їх годувати перед основним годуванням, я їм давала груди. А, і е, вони там скільки відсмоктали, посмоктали, там чекала там хвилин десять-п'ятнадцять, потім ми догодовували їх вже сумішу, і потім я молоковідсмоктувачем відсмоктувала там, скільки в мене виходило. До пологів я також купила собі подушку для годування двійні. Подушка, до речі, класна. А, але в мене маленькі груди, а, дітей незручно мені було якось притримувати, я не могла так прям зрозуміти, плюс вони не до кінця ще правильно хопали е, е, сосок, тому важко одночасно годувати двох дітей. Це можливо, можливо, але мені було важко. А подушка дуже зручна, і навіть одну дитину на ній було дуже зручно годувати. Потім я просто чередувала в один прийом їжі, я, наприклад, годувала Марка, давала одну другу грудь, а потім суміш. А на наступний прийом їжі я, наприклад, Кірі так давала. От. Але це було дуже важко. А морально мені було важко, тому що я переживала, як це так, що я не даю дітям саме найкраще, це грудне молоко, всі ці необхідні компоненти, які в ньому є, яких нема в суміші, як так, що мої діти не будуть отримувати а, саме корисне, що вони можуть від мене отримати. Е, Мене дуже це засмучувало, плюс, ну, були моменти, коли мені там казали знайомі, типу, ти повинна годувати грудьми. В мене не виходило, я за цього плакала, я дуже багато плакала, переживала за цього. А от, і потім з часом я просто змирилась. Змирилась з тим, що повноцінного годування в мене не вийде, тому що якщо повноцінно годувати двох дітей, це ти тупо постійно протягом дня тільки годуєш. Звичайно, соски страдають, ти втомлена, ти хочеш і поспати, і ще щось. А діти теж хочуть і поспати, і поїсти, і пообніматися, і уваги, і там, ну, це важко. Ну, я ділюсь тільки своїм досвідом, да, мені це було дуже важко. Коли я приїхала додому після пологового, я так само зробила оцю свою страшну велику помилку, те, що я не зціжувалась вночі. Я не зціжувалась вночі, ми годували дітей, так, кожні три години треба годувати на суміші. А, і класно на суміші те, що а, вона, ну як класно, вона просто трошки важча, ніж молоко, довше переварюється і не можна годувати дуже часто. Да? От, і ти погодував через там три години, три-чотири години, в цей час дитина спить, в тебе є час, наприклад, в цьому плюс. На грудному не знаю, скільки сплять діти, можливо, там годину, дві, пів, ну, тобто у всіх по-різному. А тут чотенько можна вирахувати графік. От, це було теж зручно. В общем, е- моя помилка була в тому, що я не зціжувалась вночі. Е- коли приїхала з пологового, з пологового, ми е- Я вночі їх годувала не кожні три години, спочатку кожні чотири, а потім кожні п'ять, побачила, що їм норм, потім а, кожні шість, а потім перейшла от, а, там сім-вісім годин вони в мене вночі взагалі не їдять. І зараз також вони взагалі не їдять. Оце от я так зразу їх привела, і в мене немає такого, що вночі, вночі треба прокинутися, погодувати. От, вони поїли перед сном і зранку поїли все. Вночі вони не їдять зараз. Ну, зараз ці вісім місяців. Тоді вони їли кожні чотири години, потім кожні п'ять годин. І а, я купила собі також молоковідсмоктувач додому, вільні руки, він безпроводний. А, але в мене з ним не склалося кохання з першого погляду, воно виросло потім, коли я вже роздуплилася, як їм правильно користуватися. Тут теж була в мене проблема. От. В общем, я зробила помилку, не зціджувалась вночі, і в мене а, якось вранці я прокинулась, одна грудь набухла, болить, і в мене з'явилась температура. В мене почався, почався лактостаз. Це також така неприємна річ. Це, звичайно, не мастит. Мастит – це набагато страшніше. Лактостаз, він потім переростати може в мастит. От в мене почався лактостаз. Я пішла до мамолога. У мене просто ще в грудях є кісти. От, є нюанс теж. Я пішла до мамолога. Вона сказала, що це із-за того, що я не зціджувалась вночі, і з-за того, що молоковідсмоктувач, він не прям висмоктує, що треба масажувати. Розкажу, як я масажувала швиденько, поки про це розказую. У мене є відео, де я розказувала, але вкратці я йшла в теплий душ, нагрівала груди і гарно розмасажовувала собі грудь, яка в мене була критична. У мене тільки одна набухла, друга була все нормально. От. А я робила ось такі там масажні рухи, а потім гарно, дуже сильно треба розмасажувати оце от тверденіння. А, треба так розмасажувати, щоб із соска прям молоко так прям не просто виділялось, а прям цвіркнуло. Ось так, як фонтанчик, як так цвіркнуло, в общем. І воно таке більш жов... жовтіше. Якщо так цвіркне, це значить, що ваша протока вона пробилася, і ви потім домасажуєте там декілька днів, і у вас все пройде. От. Я цього прям не знала, я так себе шкодувала, так легенько все робила. От. Потім я вже зрозуміла, що треба робити. От після того, як я оце в душі поробила, я годувала груди малюкам, але вони не висмактували так, прям, щоб мене там врятувати. От кажуть, груди давайте, більше, більше. Можливо, це працює на Г В, в мене так не спрацювало. В общем, я потім це забила на це, я просто молоковідсмоктувачем відсмактувала.
А, і потім прикладати треба холодний компрес, такий холодненький потримати, щоб те, що ви там надавили, воно трошки типу згладилось. І отак от кожне годування, кожні три години я так робила, і там за пару днів в мене а, пройшов лактостаз. Потім, коли я вже в процесі годування виявляла такі затвердвеніння, більш температура в мене, до речі, не піднімалась, тільки іноді були такі затвердвеніння, от, то я зразу їх розмасажовувала і, в принципі, все було окей. А, там, через там, пару місяців в мене з іншою груддю була така ж проблема. От, я також сходила ще на консультацію, щоб там на УЗІ подивились, бо в мене кісти, і щоб зрозуміло було, чи це кіста, чи це саме затвердвеніння. Бо з першою груддю я розуміла, де вони знаходяться, і знала, що це саме воно. А от, виявилося, що це моя кіста трошки запалилася, що це не мастит був. От, тому, а коли кіста то запалена, її не можна масажувати і травмувати. От, тому, в принципі, я якби перестала її там мучити, і все в мене налагодилось. От з такими моментами столкнулася. От. А з часом я перестала взагалі годувати грудьми. А я стала робити це трошки рідше. А я в основному тільки зціжувалась. І потім дітки перестали просто і брати сосок. Я якийсь день рандомний вирішила спробувати, і вони просто перестали його брати, і я вже повністю від цього відмовилася. Вже перестала себе мучити, от, і просто була на зціжуванні. Із е, зціжуванням молока також є багато нюансів, про які я не знала. Я читала, дивилась відео, але на практиці зрозуміла от одне. А, треба, а, можна розігнати молочко, а, треба тільки це правильно робити і з правильним молоковідсмоктувачем, тому що а, в мене був один хороший, з яким в мене не склалась любов, бо я з ним не могла розібратися спочатку. Потім я купила якийсь дешевий за п'ятсот гривень, але він був на дві гру... на одну і на другу грудь одночасно. Це я вночі зціжувалась, але теж там були трошки помилки. В общем, розказую спочатку про свої помилки, а потім розкажу, як треба було робити, що мені допомогло. Значить, помилка перша – це не зціжуватися вночі. Помилка друга – це зціжуватись на поганий, не сильний молоковідсмоктувач. Помилка третя – зціжуватися десять хвилин. От. Я до цього прийшла з досвідом, з часом, з пробами, помилками, навіть вночі, там, з цим цим. Якщо ви хочете розігнати собі молочко молоковідсмоктувачем, треба, по-перше, зціжуватися кожні три години, не рідше, можна трошки частіше, але теж дивіться, щоб не сильно травмувались груди, от, бо чим частіше ти ж більш тягає сосок, і тим воно може більш травмувати. Три години, в принципі, норма, але дивіться, там плюс-мінус.
Чітко кожні три години зціжуватись мінімум по двадцять хвилин. Одну грудь, другу грудь або одночасно ви дві зціжуєте. А, тоді воно розганяється. Молоко, воно не виділяється прямо ці, всі двадцять хвилин. Ви там п'ять хвилин, а, п'ять хвилин, наприклад, виділяється, п'ять хвилин воно підкачується, п'ять хвилин виділяється, п'ять хвилин підкачується, і потім вже наступний раз так само. От. Тоді воно поступово буде збільшуватися, буде сигнал для грудей, що а, молоко потрібне. Треба отаку стабільність таку. От. І тоді все буде супер. Тому що я а, то по десять хвилин десь сіжусь, тому що мені спати хочеться, чи мені прям вже лінь сидіти. От, бо окремо, коли груди стіжиш по двадцять хвилин, це сорок хвилин займає. Це довго, але ну, треба це робити. А потім а, я такий лайфхак собі знайшла, а, так як в мене вільні руки, молоковідсмоктувач, то я просто от ставила його, ну, в общем, спочатку чому, чому довго було? Я, наприклад, міняю підгузок діткам, а потім їх годую і тільки після цього стіжу одну грудь, потім другу грудь. Це займало багато часу. Потім я допетрила, це було десь на четвертому місяці, <laughs> напевно, вже цього мучення мого. От, е, я допетрила, що можна в моменті передягання дітей зцідити одну грудь, це займає двадцять хвилин, і потім в моменті годування там дітей, ну, зцідити другу грудь. І все, вони лягають спати, і ти лягаєш спати. А от, і до цього я додумалась, звісно, пізніше, <laughs> от, але головне, що додумалась. В общем, я мучилась з цим всім десь до трьох з половиною місяців, потім я роздуплилася, як що треба робити. А, і в ітогі я годувала до шести місяців дітей. Потім я вирішила завершувати цей момент, тому що вони вже старші стали, а, і вони їдять більше, і а, вводиться, починається прикорм, і я вирішила, що їм цього буде достатньо, що я зробила для них все можливе, що вони а, хоч якусь кількість мого молока, якихось елементів необхідних вони отримали. Це все одно краще, ніж нічого, для мене це було важливо, тому я якби вийшла на такий момент. По ітогу в мене виходило не стіжуватись. Зрозуміло, що це поступово, спочатку менше, потім більше, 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 більше. В общем, в мене виходило націжуватись. Ось, наприклад, візьмемо сьогоднішній день ранок, а в них там чотири годування сумішу і малюкам, наприклад, там п'ять місяців. Да? Вони в мене з'їдали там по сто шістдесят мілілітрів порцію за раз. В мене виходило там, а, сто вісімдесят навіть, сто вісімдесят. От в мене виходило так націдити дві баночки по сто вісімдесят мілілітрів, щоб кожному була повноцінна порція. І так виходило, що із цих, із цих п'яти годувань вони в мене один раз повноцінно їли моє молоко, а чотири годування вони їли суміш. А, отак от я протрималась шість місяців, По мірі їх зростання в мене зростало молоко, і в мене ще виходило назбирати, щоб ще трошки було на наступний день, щоб я за наступний день якраз, ну, тобто як наперед, я там якісь дні пропустила, і, в общем, в мене вийшло так, що я, наприклад, сьогодні їх годую, на завтра в мене сто відсотків є ця ж порція, і за завтра я збираю на третій день. От в мене вийшло ось так от вийти на оце все, і в мене діти отримували е, з народження до шести місяців, по мірі їх е, зростання, по мірі їх зростання порції, одну стабільну порцію повноцінну мого грудного молока. Оце все, на що я змогла вийти, але я, в принципі, собою задоволена, тому що це був дуже а, такий достатньо важкий шлях для мене. От, е, важко було психологічно прийняти те, що а, в мене дітки не будуть прямо на грудному повноцінному вигодовуванні. От, я з цього реально дуже багато переживала, дуже багато плакала. Мені треба був час, щоб звикнутися з цією думкою. От, хоча зараз я не бачу нічого поганого, бувають різні ситуації, я, звичайно, за ГВ, але нічого поганого не бачу і в штучному вигодовуванні. Якщо а, у мами там щось не виходить, то краще хай діти і мама будуть щасливі, нагодовані, от, без мучень. А, це був нелегкий такий в мене досвід, але теж досвід, і я тепер більше розумію в цьому всьому, <laughs> як що як відбувається. По ітогу в мене е, дітки були на е, змішаному годуванні, це суміш і моє молочко до шести місяців. Після шести місяців е, я поступово почала завершувати е, своє зціжування. Також зараз розкажу, що не можна різко прекращати годувати грудьми або зціжувати, тому що також може бути і мастит, і не знаю, наскільки це правда, але я чула, мені хтось розказував, що якщо різко перестати годувати грудьми, то потім груди можуть обвиснути. Треба, щоб вони поступово здувалися. От. Не знаю, правда це чи ні, бо в мене не дуже великі груди, вони в мене поступово здулися, зараз вони прийшли до мого маленького розміру, а, і, в принципі, з ними все в порядку. Вони не прям супер якось змінилися от, на даний час. А як я зменшувала зціжування? Спочатку я збільшила а, не кожні три години, а кожні чотири години я зціжувалась протягом там двох-трьох днів. А потім я прибрала просто нічне зціжування, а, я вночі не зціжувала, і в мене вийшло там а, три зціжування з проміжком там чотири-п'ять годин. Також простіжувалась так пару днів. А потім я почала зменшувати час зціжування. Я зціжувалась по п'ятнадцять хвилин, потім теж пару днів, потім а, зціжувалась по десять хвилин, а потім зціжувалась по п'ять хвилин, ну так от витримувала там інтервал. Потім я е, загалом прибрала, там, наприклад, мало було тільки ранкове і вечірнє зціжування, а, тобто два рази в день зціжувала. От, і це комбінувала з оцим п'ятнадцять, там десять хвилин. От, а, Разом з цим зменшувала. І, в общем, я вийшла до того, що я стіжила там по п'ять хвилин два рази в день, потім я одне прибрала, але я слідкувала, да, обов'язково слідкуйте за відчуттями, да, протягом цього всього періоду я слідкувала за тим, щоб а, мені не було дискомфортно, щоб груди не наливалися, щоб не було уплотнення цих лактостазних. От. І отак от я зменшилась потрошку, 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 це в мене зайняло десь два тижні. От. І потім, коли там в мене з'явилось там дві-три капельки всього вже, я там стіжувала там по дві хвилинки вже, а, то я просто перестала і все. І в мене не було ніякого дискомфорту, груди прийшли до мого ізначального, до вагітного стану, вони вже не наливалися, вже не були такого більшого розміру, вони вже були такі стандартні, як у мене <laughs> до цього все було. А от, так я закінчила зціджування і перевела діток вже на прикорм. От. Ну, це вже інша історія, коли вже дійду до року дітей, то розкажу вже про прикорм, з якими моментами тут ми штовхнулися. От. А дякую всім за перегляд, кому було цікаво, обов'язково ставте лайки, пишіть коментарі, розкажете свої історії, з чим ви зіткнулися там під час годування дітей, чи там як ви собі це уявляли, а як по ітогу все це було. От, дуже буде цікаво почитати, так що всім дякую за перегляд, всіх цілую, всім пока!